Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі Заводу Ремсинтез. Сьогодні ми знаходимося в Дніпропетровській області, Кам'янському тепер уже районі, раніше це був Верхньодніпровський район, де будемо запускати наш посівний комплекс «Сатурн» з просапною шиною «Атрія». Ось уже приїхав трактор з нашим посівним комплексом до поля. Трактор Кейс, двісті кінських сил. Хоча для цього посівного комплексу достатньо буде і ста тридцяти. Зараз він розкладеться і вже будемо займатися наладкою. Розкладаємося. Так, розклалися. Ну, а тепер вже будемо займатися далі налаштуваннями. Так, зараз прокачаємо ще трохи гідравліку, виставимо маркери, хоча у нас система навігації, звісно, що сівалка, ця шина, вона працює на електроприводах американської компанії Graham. А ця система, вона состиковується тільки з навігаційною агро, ну, з агронавігацією, коротше, з автопілотом. Тому маркера, в принципі, нам особо й не потрібні, ну, але ж все ж таки е, наші клієнти, фермери, ну, сказали, нехай вони будуть, ми їх виставимо, нехай будуть. Зараз відрегулюємо, ще побачимо тиск, тому що отакий ось фон поля, вона підготовлена, тут і дисковка, і культивація. Тобто тут земля гарно підготовлена для посіву, тому, можливо, нам дві атмосфери, можливо, і не потрібно. Зараз ми вже зорієнтуємось тут на місці. Так, зараз виставимо глибину п'ять і чотири сантиметри для початку. Подивимося. Потім зараз знімемо з крайнього рядка пружини, знімемо, піднімемо укриваючі колеса для того, щоб не риться, щоб рядок залишався відкритим і ми бачили розкладку.
Так, ну протягли ми тут буквально пару метрів, подивились по глибині, все влаштувало фермерів. Рядок, як бачите, не дуже закритий, тому що ми підняли, покриваючи колеса. Так, тепер зараз засипали, засипали ми кукурузи трішки і будемо пробувати. Зараз хлопці вакуум налаштують. І вже будемо пробувати сіяти. Зараз наш конструктор, технічний інженер Сергій розказує механізатору, як користуватися системою Грехем. Також ми налаштуємо section control. Покажемо це все, налаштує, потім я теж сяду в трактор. Буде картинка, буде відео, як працює система електроприводів Грехем. Так, ну вакуум вже зробили на п'ятдесят одиниць. Для кукурузи для початку цього достатньо, а там будемо дивитися вже по статистиці, двойники, пропуски, зменшувати, збільшувати. Так, ось так виглядає меню.
Виставили зерен на метр.
Гістограми. Виставили кількість зерен на метр. Скільки ви вже виставили?
чотири і п'ять.
чотири і п'ять штук на метр наша ціль. Ну, я думаю, що все буде нормально. Зараз це все вам покажемо. Так, ну що, перші метри. Пробуємо, дивимося. Зараз будемо дивитися, як висіває наша сівалка. Нагадаю, посівний комплекс Сатурн з пропашною шиною Атрія. Восьмирядкова шина. Так, зараз подивимось, що ми насіяли.
Далеко.
Так, ось що ми тут насіяли. чотири з половиною штуки на метр, це десь двадцять п'ять сантиметрів між насінинками. Як бачите, ну тут трошечки протяжка, трошки далі.
Включений концевик рівно все, да?
Але так, так як і має сіяти вісет. Але, можливо, коли вирили, трошки смістили зернинку. Так, ну що, вроді би все у нас там налаштоване. Зараз обходимо края, п'ять сівалок, і потім вже будемо е, налаштовувати section control.
А їх треба сказати, що Да, да, их надо регулировать. Понимаете? Надо поставить на площадку.
Так, ну знову ми хаотично розкопали рядок ось. І як бачимо, п'ятдесят сім тисяч ставимо на гектар. Це десь чотири штуки на метр. І ось бачимо. Ось. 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 Ну, коротше. Як бачите, все чітко. Ну, з вісетом інакше бути не може. Так, ну і зараз будемо вже йти на длінні гони і відрегулюємо section control. Як бачите, доволі високий кліренс, доволі високо піднімається сівалка у навісному. Так, ну, начебто все гаразд, все у нас виходить. Так, ну ось ми бачимо статистику по обсіяному, те, що ми насіяли, бачимо, і е, дивимося нуль сорок п'ять гектара, сорок п'ять соток, пропусків три і дев'ять, двойників два і один. Ну, зараз можна, можна, в принципі, трошки вакууму давати. Процент сингуляції, тобто розстановка між зернами дев'яносто чотири відсотки. В цілому результат непоганий, але, в принципі, можна зараз налаштувати вакуум, і я думаю, ми вийдемо ще на кращі цифри. Так, ось ми вже і в кабіні прекрасного трактора Кейс Puma. Зараз відзнімемо вам монітор під час висіву. Так, section control налаштували. Десь порядка п'ятнадцять сантиметрів від рядка при заході на засіяний, при виході з засіяного. Це влаштовує фермерів, хазяїв. Так, автопілот у нас від Колдонагро, теж вітчизняний. Знаємо Миколу, який їх спроєктував та зробив. Так, зараз на section control, бачите, в'їжджаємо. Кожен рядок включається. Все, все включилося, всі вісім рядків вже сіє. Ось, бачите, підрулька працює. І ми бачимо ось наш, наше... Ось, відключило, відключилося чомусь. Крайні, можливо, близько до рядка повів навігатор, і крайні рядки відключились тимчасово.
Так, ось бачимо п'ятдесят шість, п'ятдесят сім тисяч, ціль п'ятдесят сім двісті. Є теж прорисовка і на моніторі планшету. Бачите. Так, все, section контроль при заїзді. Все. Все спрацювало, все вимкнулось. Так, ну і зараз розвернулися назад. Підрулька включилася. Все. О, щось двійник на восьмій був, видать, двійничок червоним. Ну, як бачите, все працює нормально, чітко. Механізатору все видно, як іде висів. Якщо цей стовпчик червоним буде, запишіть і буде довгенько горіти, слід зупинитись і подивитися до цього рядка, можливо, там щось трапилось. А в цілому сучасні технології дозволяють працювати механізатору ось таким чином. Нажимати кнопочку, просто розвертатися, все спрацьовує, відключається самостійно, коли не засіяно, нема пересівів, йде економія посівмату. Ось так це все працює. Так, ну а зараз Максим, це голова фермерського господарства, скаже нам, як в нього перші враження про нашу сівалку, про наш посівний комплекс «Сатурн». Максиме, як вам сівалочка наша?
Перші враження добрі, а там в роботі покаже.
Я зрозумів, як розкладка?
Гарно.
Влаштовує? Як вам section контроль, економія посівмату?
Працює, в сезоні покаже.
Зрозуміло. Ну, будемо, е, будемо чекати від вас, можливо, якісь відео з посівів. Можливо, ми ще завітаємо до вас, побачимо, як ви тут сієте. Якщо які питання будуть, теж залюбки вам допоможемо, розкажемо, проконсультуємо. Так що раді знайомству.
Все. На зв'язку.
Так, ну що, налаштували ми наш комплекс. Доволі швидко це е, у нас хлопці з дев'яти часов ранку почали до збирання е, комплексу. І зараз у нас вже п'ятнадцята хвилина на четверту, е, і ми вже закінчили всі налаштування.
Без проблем, все без всяких, без всяких таких ексцесів е, у нас е, пройшло. Ми цьому дуже раді, клієнти теж задоволені. Е, Залишилося ще продемонструвати роботу електроприводу для висіву добрив, тому що, ну, зараз ми не засипали добрива, це вже на базі ми на їхній їм покажемо, як це працює, налаштуємо, відкалібруємо планшет е, під електровисів. Ну і все. Наша робота тоді на сьогодні закінчена. Е, Дуже ми задоволені, що у нас так швидко все вийшло. Кому цікаві такі варіанти, кому цікава сучасна техніка, звертайтеся, і ми залюбки вам допоможемо з підбором такої техніки. На сьогоднішній день в нашій лінійці вже є доволі сучасні варіанти і по зерновим сівалкам, і ось по таким от комплексам. Так що раді будемо допомогти. На сьогодні наша робота закінчена. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.